Всім привіт, вітаю вас на каналі Софітека. Мене звати Софія, і сьогодні я знімаю день а, із свого життя, із життя студентки польського університету, із життя дівчини, яка ем, має цікаве досить життя. <laughs> Ем, тож, сьогодні в мене п'ять пар. Я їх вам тут розпишу. Перша в мене о восьмій ранку, тому як тільки я виключу це відео, я вже біжу на автобус, тому що в мене залишилось дуже мало часу. А, поза тим, що в мене сьогодні п'ять пар, мені також треба забрати нагороду з конкурсу, в якому приймала участь не тільки я, але також кілька моїх одногрупників. Ну, але загалом ми робили селфі на фоні бібліотеки. Я вам тут залишу, власне, це фото. А, от. І, наскільки я розумію, ми посіли якесь місце, я ще не знаю яке. І нас запросили сьогодні до бібліотеки, щоб ми забрали якби свою нагороду. У нас ще сьогодні з групою ем, зустріч якби в ресторані, е, така святкова вечеря перед святами, тому що сьогодні також останній день мого навчання. Я знімаю це відео в четвер. Я обожнюю четвер, до речі, не дивлячись на те, що в мене сьогодні п'ять пар, я їх всіх обожнюю. Так, тяжко, але I'm good. А, і ми вирішили ем, попросити всіх викладачів, щоб ми перенесли заняття з п'ятниці на всі інші якісь там від понеділку до четверга, і ми вже ці, всі ці заняття відробили. Тому завтра я просто вже е, їду до е, батьків Матеуша, тобто мого чоловіка, хто там пропустив. Е, ось, кілька цікавих фактів про мене ще перед тим, як я виключу це відео і побіжу на автобус. По-перше, я староста групи. По-друге, це моє не перше навчання в Польщі. Я вже навчалася в Польщі в Гданську. Це, може, рейтингом був кращий в якомусь ем, сенсі університет, але мені там не сподобалось. А третій факт – це те, що в мене вже є диплом. Я навчалася в Києві в університеті імені Драгоманова і маю диплом з філософії. І, до речі, хотіла вас перепросити, хотіла вибачитись перед вами за те, що мене так давно не було на каналі. Така рутина, вона мене затягнула. Я перестала читати книги, тільки там статті якісь певні, домашню роботу робити, вчити італійську, тому що в мене є плани на Італію. І в наступному році ми з вами трохи Помандруємо, по, по, по... будуть у нас з вами пригоди, коротше. Ось, е, тому була трохи зайнята, вибачте, будь ласка, надробимо це в наступному році все. А, ось, тому зустрінемось вже в університеті.
Dzień dobry.
Po trzecie wreszcie, mają prawo wybrać śmierć od miecza. Wrócił to także tych, którzy nie chcą płacić czynszu.
Ja dziękuję Ci pan bardzo fajne, to naprawdę.
Co ty robiło?
No bo ja wstałam o szóstej.
Dlaczego?
Żeby się ogarnąć.
Sofia, jeszcze długo stoisz?
Żeby zjeść. Żeby sobie poleżeć.
Sofka? Sofika? You am. You am, am, am. No, ja пішов відпускати.
А книжечку, а книжечку нам покажеш?
О, чекай.
Ну да, чого ти, ну.
Е, пише, że był najlepszym na tym zdjęciu. Nie wiem, co to za kłamstwo.
No właśnie, to jest kłamstwo.
No. Wszystkim dziękuję za uwagę. Все, я пішов відпускати.
Пока-пока.
Софія.
No dobrze. Hmm. Teraz wracam. Punkt mamy trzeci. Warstwa przedmiotów przedstawionych. Tutaj nie ma zbyt wielu tych przedmiotów. No wiadomo, że tego typu osoby nie są w społeczeństwie szanowane. Dlatego można je określić jako osoby wykluczone.
Zapisała się do nas, do naszej grupy teatralnej. Ona się zapisała do naszej grupy teatralnej i
Pomijamy oczywiście, nie mówimy tutaj nawet w tym kontekście tej punktacji niskiej kobiecości, nie mówimy też o tym.
Ten egzamin C F I. Burger śliwka, burger jalapeno, Hugo, Hugo Virgin i szoty kiwi.
Всім привіт! Хотіла з вами ще окремо поговорити вже в більш такій спокійній обстановці. Але, на жаль, це так трохи затягнулося, тому що вже пройшло два тижні після того, як я знімала, власне, такий влог, так, навчання в університеті. Чому? Тому що на наступний день після цього ми поїхали одразу до родини Матеуша святкувати Різдво, потім Новий рік, підготовка, це все. Проходила обстеження, я хочу нові окуляри зробити, тому що я в цих вже якби не так добре бачу. Тому через всі ці справи це затягнулося, і зараз насправді вже шосте, здається, січня. Тож я вітаю вас всіх з е, пройдешніми, з минувшими святами. Як то кажуть, новий рік, нова радість, нове щастя і тому подібне. Для мене це також нові цілі, нові досягнення, нові книги, які я можу прочитати, показати вам. Тому бажаю вам всього найкращого в цьому новому році. Я впевнена, що він принесе багато позитивних, класних, чудових змін, як у наше з вами життя, так і у життя усієї якби, України, так, усього українського народу. Тому чекаємо і якби сподіваємось на всі розуміють чого. Так от, а чого я хотіла з вами якби окремо е, також поговорити? Хотіла вам ближче показати е, власне книги, е, які ми отримали з хлопцями. Ми посіяли перше місце, а інакше і бути не могло. Якщо я за щось берусь, то треба це зробити дуже добре. Е, так от, я хотіла, вибачаюсь, я трохи ще хворію, тому говорю в ніс, і я за це також вибачаюсь. Хотіла вам показати ближче книги, які ми отримали. Е, насправді, е, книги наші з хлопцями трохи відрізняються, е, тому що я була знайома з... Це така передісторія трохи. Я була знайома з керівничкою е, бібліотеки нашої е, в університеті, і вона мені запропонувала якби прийняти участь, власне, в цьому конкурсі і щось придумати. Можливо, ще когось іншого залучити, ну, але взятися за це і представити нашу бібліотеку. Оскільки я знаю, приймало участь близько п'яти-семи, десь отак, бібліотек. І багато хто робив якби фотографії також. Це не то, що там було двоє і ми виграли перше місце. Ні, насправді було багато фото. От, і вона мене якби попросила. І я почала, якби, я була таким рушієм, який запустив, який контролював увесь процес, і вона також про це знала, тому, коли нам вручали подарунки, вона якби мене виділила. Виділила як таку, фактично, як такого режисера-продюсера, скажімо так, усього цього процесу, усього цього, як можна сказати, проєкту, так? Тому я отримала трохи інші книги. Як база, така основа, то ми всі отримали блокнот, іншими словами, нотатник.
А також ручку і ручку і карабін, або шнурочок, ну, ручка, так. Також це, і я не знаю, як це називається. То, що е, можна ключі сюди повішати, отак от, на себе, отак от, і сидіть. Нехай воно висить. Е, і що? Це була основа. Це отримали якби всі, всі ми. Але е, вони отримали, хлопці, е, отримали м, інші книги, ніж я, тому що... Е, Секундочку. От я отримала ось такі дві книги. Хлопці отримали одну і зовсім іншу. Мені здається, вона також менша за обсягом, а, ніж ці дві. Ось. Тому мене трохи виділили. Я дуже за це вдячна, тому що я дійсно старалася. А, і що ж, перейдімо до самих книг. А, так, до речі, обидві ці книги, вони видані в Гнєзні. Перша книга називається польською «Маски dziejopisarstwa» Гражина Гаєвська. Українською немає поняття, як вам це перекласти. Експромтом зараз спробую, що це маски ем, писемної справи, маски писемності, можливо. Коли я буду монтувати, можливо, я дійду до якоїсь іншої назви і напишу вам сюди. Якщо не написала, значить все правильно, іншої, іншого перекладу немає. Ось, тому немає поняття, який зміст, про що саме ця книга, не ознайомлювалась раніше про цю книгу, я також нічого не знала, тому для мене це якби новинка, а, як і для вас, <laughs> я думаю, тому що українською, скоріш за все, вона не перекладена. От, але я залюб-, залюбки прочитаю. Але я зап-, Йо-майо! Але я залюбки... А, я думаю, українською вона не перекладена, я залюбки прочитаю польською і розкажу вам, а, можливо, в одному з відео. А, тому якось так. А, і наступна книга — це польською «Europa na moście westchnień» Олександр і Маріола. Не знаю, не буду читати повні, повні прізвища і, і другі імена. Але це так, також імпровізація перекладу «Європа на мості», як міст, на мості, на мості, ну да, здається так, на мості е, вздохів. Весхнення – це коли так... Люди також не сильно знаються на змісті, але провідною тематикою, наскільки я зрозуміла, читаючи ось тут, власне, зміст, список, так, всіх розділів, то це буде про аспекти, на яких побудована, на яких створена якби вся Європа, певні такі цінності європейські, історія європейська, мораль європейська, можливо. А хто не знає, Е, ну, я не чи-, не читала цю книгу, але, е, ми обговорювали це на заняттях. Хто не знає, то Європа зага-, загалом, е, побудована, сформована на трьох, е, таких, е, польською це філари, е, українською це, скажімо, стовпи, м, грецька філософія, римське право і, е, монотеїзм. Тобто загалом монотеїзм був створений євреями, е, був започаткований, скажімо так, євреями, тобто їхній юдаїзм, який потім перетік уже в християнство, а потім десь в п'ятому, здається, столітті, а, вже іслам з'явився. Е, тобто оце все, оце єдиний філар, до речі, так, монотеїзм, який, е, прийшов, якби, до Європи з-поза межів, якби, Європи. <laughs> Я сподіваюся, мене зрозуміли. Тому що монотеїзм загалом так, е, свята земля, е, свята земля, тобто це Ізраїль, е, Пал-, Палестина, власне, це весь конфлікт, це на ці, на цій, якби, території Святої Землі. Це, до речі, коректна політична, якби, така міжнародна назва, щоб окреслити і нікому, ем, не віддавати, якби, її, тому що, насправді, це, ну, тяжке питання. І щоб залишитись, якби, поза політичним оцим всім, е, конфліктом, то кажуть просто Свята Земля. О, от, це така цікавинка від Софії. Е, власне, цього я, ем, цього я і навчаюсь, е, це я і вивчаю в себе, ем, на, е, навчанні, тому кому цікаво, можу інколи вставляти якісь такі цікаві речі. От, а я вже буду з вами прощатися. Якщо у вас є якісь питання щодо мого навчання, питання щодо вивчення мов, так, як швидко я так вивчила польську, як я вивчаю інші мови. Тому, якщо у вас е, якісь питання, або в мене також є е, ідея зробити відео повністю польською мовою, а для вас просто зробити е, написи, так, зробити субтитри українською і також зняти, можливо, е, свій день або читацький влог, і якби до вас говорити польською, а ви потім просто будете дивитися переклад. Ем, що, що ваша душа забажає, пишіть в коментарях, е, можливо, просто побажання мені е, класно в цьому році вести і не закидати читання книг, як я це зробила в другій половині, власне, попереднього, так, року. Так от, дякую вам всім за увагу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І зустрінемось в наступному відео. Па!